І так, сьогодні ми розбираємо тему Голодомор, який українським законодавством розбирається як геноцид українського народу. Геноцидом взагалі-то називають знищення людей за національною ознакою, але щодо Голодомору є певні дискусії, тому що деякі дослідники, як київський професор Станіслав Кульчицький, розглядають це як геноцид за класовою, за соціальною ознакою, як геноцид селянства. Є певні групи, які визначають це як національний геноцид. Сьогодні будемо в цьому всьому розбиратися. Власне, тема Голодомору довгий час замовчувалася радянською владою і стала відома в першу чергу на Заході в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років. Американський дослідник Джон Мейс, він дізнався про такий злочин більшовицького режиму проти власних громадян і почав розслідування. Звичайно, що тоді доступу до необхідних джерел, там, етнографічних чи архівних не було, і через те дослідження було неповноцінним. Але потім, коли в кінці вісімдесятих в Радянському Союзі почалася перебудова, потім Україна отримала повноцінну незалежність, тоді почалися дослідження і було написано велику кількість насправді гарних, достойних наукових праць про дослідження Голодомору. А насправді зараз у світі жодна притомна людина не відкидає факту голоду, страшного голоду тридцять другого — тридцять третього років. Є лише дискусії щодо того, чи було це актом геноциду українського народу, чи це було, чи це було там, чи це було просто штучним голодом. А про це дискутують. Також дискутують про масштаби і жертви. В науковій спільноті консенсусна цифра – це близько трьох мільйонів людей. Це, звичайно, і так фантастично багато, але деякі люди з політичних міркувань ще збільшують цю цифру до десяти, а деякі навіть більше, що є неприпустимим. Говорячи про трагедії, потрібно говорити якісь справжні науково обґрунтовані факти, оскільки якщо трагедія збільшується, тоді менше довіри взагалі до тих, хто про цю трагедію говорить, говорить і про тих, хто цю трагедію переживає. Звичайно, ті дослідники, що в політичному плані вписували Голодомор в історичну пам'ять і вимагали від інших країн визнання Голодомору геноцидом, вони апелювали в першу чергу до історії з Холокостом, цілеспрямованим знищенням євреїв під час Другої світової війни. І е, їм е, час від часу хотілося, щоб жертв від українців було більше, ніж жертв від євреїв. Євреїв за загальноприйнятою цифрою загинуло п'ять мільйонів е, чоловік під час Холокосту. Е, ну, українців під час Голодомору близько трьох мільйонів, і на цій цифрі ми сьогодні зупинимося. Е, власне, Голодомор не виник на пустому місці. У Голодомору були певні потужні передумови. Це радянська політика щодо селянства до тридцять другого — тридцять третього років. Ми з вами її вже трішки почали вивчати, і е, тут передумова Голодомору – це, по-перше, бунти селянства. Селянство не хотіло, щоб його заганяло в колгоспи. Селянство хотіло жити вільно, на своїй землі працювати, і щоб зерно в нього держава не забирала. Селянство в цілому влаштовував НЕП, коли був фіксований продподаток, який у селян забирали, а все інше селяни самостійно могли реалізувати. Крім того, в певних регіонах Радянського Союзу і в першу чергу в Україні, радянська більшовицька влада боялася певних повстань і певного сепаратизму, що ви бачите в історичному джерелі партійної номенклатури. А далі друга передумова Голодомору – це форсована індустріалізація. В чому сутність? Справа в тому, що радянській владі потрібні були кошти, щоб будувати завод у Харкові, щоб будувати Криворіжсталь в Кривому Розі, щоб будувати Азовсталь у Маріуполі, яку, на жаль, знищили в цьому році, потрібні були кошти. А у Радянського Союзу не було великої можливості десь взяти кошти. Кредити не давали, оскільки Радянський Союз відмовився віддавати кредити Російської імперії, які були взяті до цього, і йому видавали дуже невеликі кошти зазвичай. Через це він мав десь брати гроші для того, щоб закуповувати з Америки, з Європи устаткування для цих усіх заводів і, звичайно, витягував з села все, що можна було витягнути. Курс на індустріалізацію в двадцять п'ятому році, а потім е, починається перша п'ятирічка в двадцять восьмому, і Радянський Союз цю п'ятирічку виконує переважно витягуючи ресурси з села. Звичайно, ще вплинуло те, що в двадцять дев'ятому році почалась світова економічна криза, ціни на устаткування дуже сильно впали, і Радянський Союз намагався використати ось період з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий роки, щоб максимально закупити індустріальну продукцію для своєї промисловості. Ось ви бачите Дніпрогес, тридцятий рік, тридцять другий рік завод у Запоріжжі металургійний. Це те, що будувалося напередодні під час Голодомору і великою мірою жертвою українського селянства. Третя передумова – це колективізація. Колективізація в радянській Україні йшла не дуже швидко, і радянській владі це не подобалося, оскільки колгоспи були потрібні радянській владі для того, щоб активніше контролювати селянство. Коли селянин сам на себе працює, він може там хоча б неофіційно якось сам розпоряджатися тим, що виростив на власній присадибній ділянці. А ось те, що виробляє колгосп, це контролює повністю влада, і влада може забрати там більшу частину зерна. Тому в колгоспи людей позаганяли, а заганяли такими засобами, що поки вони не були в колгоспах, в них забирали те, що можна було забрати в тридцять другому році. Щодо, да, ось суцільна колективізація, ви бачите, що намагалися ж колгоспи організувати і дати їм певні трактори, там перенести це на новий рівень, але на початку це відбувалося все не дуже успішно.
Паралельно з колективізацією відбувався процес розкуркулення. Розкуркулення – це коли радянська влада намагалася ліквідувати заможні селянські господарства. А здійснювалося це для зміцнення матеріальної бази колгоспу. Ну, власне, були заможні селяни, у них забирали коров, свиней, коней і передавали до колгоспу. А, ось. Часто це робили все-таки місцеві активісти. А, справа в тому, що в тридцяті роки починається помітний розкол в селі між бідняками і середняками. Бідняків, так званих членів комітетів бідноти, радянська влада підтримує, і вони е, пишуть доноси або просто розповідають, оскільки частіше за все вони неписемні, про когось заможного в селі, і радянські активісти приходять до цих заможних людей і кажуть: ах, ви багатші інших живете, ми заберемо у вас ваших коней і розкуркулимо. І цих розкуркулених селян відправляли або в інші регіони, або навіть часто до Сибіру кудись у заслання. А ну, таким чином, ті люди, яких розкуркулили, які залишилися, стали, звичайно, ворогами радянської влади. У мене ось сімейна історія, да, мого пра-пра-пра-прадіда так розкуркулили. Ну і мій дід, коли був маленьким, він хотів в п'ятдесяті роки розпитати його, але розумів, що у його діда така велика ненависть до радянської влади, а онука він сприймав як людину таку радянської свідомості. Ну, через це він побоявся запитувати, а так би, можливо, ще більше знав. Ну, він знав формально, як це все відбулося, хотів там про певні світоглядні, світоглядні позиції подискутувати, але тоді в юному віці не знав як. Ну і, звичайно, це була трагедія великої кількості людей, яких позбавляли власності, репресували і депортували. Ну і радянська влада, звичайно, знала про, про цю ненависть до неї серед ось таких груп населення. А, так, продовжуємо. Ну ось розкуркулення, як виглядало, да, коли приходили ось ці комітети бідноти і забирали у селян а, роззаж-, заможних певне майно. Да, потрібно звернути увагу, що це, звичайно, все були українці з обох боків, і що тут національний фактор якраз був неважливий, бідні українці були проти заможних українців. А, ось так. Далі хлібозаготівлі. Ми вже сказали, що радянська влада заготовлювала хліб з села, і е, ось останній, мабуть, елемент е, підготовки до Голодомору – це терор проти інтелігенції. В двадцять дев'ятому році, в двадцять восьмому році починається шахтинська справа проти інженерів. В тридцятому році спілка визволення України, абсолютно сфабрикована справа, це коли людей звинувачують в тому, чого вони насправді ніколи не робили. І тут засудили велику кількість українських інтелігентів, вчителів, письменників, режисерів, священників, діячів культури, які б потенціально могли очолити спротив, якби все було дуже погано, але їх репресували ще до Голодомору. Ну і е, боротьба з церквою, ми про це вже говорили. І так, тепер сам Голодомор.
В липні тридцять другого року схвалюють нереальний план хлібозаготівель. Нереальний – це значить, що там такі цифри, які неможливо було забезпечити, просто забираючи все по нормам. Потім приймається відомий закон про п'ять колосків. Формально він називався закон про захист соціалістичної власності. Це значило, що якщо хтось щось краде в колгоспі, його потрібно дуже жорстко покарати. В цьому була, звичайно, певна, певний обман, самообман, да, радянської ідеології, оскільки вона декларувала, що колгоспи – це власність колгоспників, людей, які там працюють, а закон про п'ять колосків писав, що забрати щось з колгоспу без дозволу влади ти не можеш. Ну, формально це пояснювалося тим, що це колективна власність, і людина начебто краде в своїх товаришів. Насправді колгоспи належали державі, і е, кражі колгоспів були фактично е, кражею у держави, яка вважала себе, ну, яка була фактично економічним монополістом і, е, як зараз часто називають радянську економіку, е, єдиним і головним капіталістом Радянського Союзу. Е, це кажуть ті люди, які розглядають радянську економіку як державний капіталізм. А потім почалися активні, активне формування загонів по пошуку і конфіскації зерна, щоб виконати ось цей нереальний план, який був при, прийнятий напередодні. А потім для жорсткості введені чорні дошки, це списки тих сіл, які не виконали хлібозаготівлі. А, ну і потім вже активні репресії до грудня і е, перехід у діловодстві з тридцять третього року е, з української на російську мову. Далі репресії, заборону виїзду за межі ес ер ес ер. Ну і, мабуть, важливо також сказати, що селяни навіть до міста не могли поїхати. Селян в тридцяті роки не було ще паспортів, і вони, якщо не мали їжі, а мали, наприклад, якісь там цінності або невеличкі гроші, вони не могли виїхати в місто і вижити, оскільки в них не було документів, а якщо в них не було документів, то влада їх, ну, найближчі, найближчі правоохоронці, ну, в лапках би я сказав, правоохоронці, заарештували їх і відправили б як там втікачів, бандитів і щось таке інше. А, наступне – це люди, які організовували, організовували фактично голодомор. Да, важливо називати людей поіменно. Знову ж таки, для історичної пам'яті важливо, що це не якийсь безликий терор однієї групи проти іншої, а це часто конкретні абсолютно, конкретні абсолютно люди, які писали ці накази і які організовували фактично терор. Сталін, Молотов, Каганович, Постишев, Чубар і Мендель Хат, Хат, Хадасєві, як його, Хат, Хатаєвич, да. Ось. Вони були визнані українським судом винними в умисній організації геноциду частини української національної групи. Ось таке було формулювання суду, хоча, звичайно, не тільки вони. Зауважимо, що прямих наказів про Прямих наказів про а, знищення там українців чи знищення селянства не було. Все це робилося неофіційно, і ніде в документах знайти про інформацію про там те, що вони навмисно хотіли там залякати селянство, неможливо. Але ось дослідники тут проводять аналогію з Холокостом, тут вона коректна, про те, що Гітлер також офіційно жодного разу не давав наказу знищувати євреїв, а їх дуже активно знищували. А, власне, ви бачите комісар, який приходить до селян, до селян в часи хлібозаготівлі. Ось чорні дошки, да, це списки сіл, які, як казали агітатори, саботують хлібозаготівлю, ну і фактично в них забирали ще більше. А, ось, ну і а, агітація тих часів, а, яка спотворювала реальність. Ось на пропаганді було так, начебто в Радянському Союзі все добре і всередині, і ззовні, а в реальності, звичайно, ситуація була значно-значно гіршою. Ну, ось це діячі е, голоду. Е, тут ви бачите карту, е, карту процентного співвідношення смертності населення щодо е, кількості населення в регіонах. Ви бачите, що найбільше постраждала тут е, Полтавська і Черкаська області сучасні, але в інших регіонах України також доволі активно, доволі активно забирали, забирали хліб у селян. Найменше, бачите, постраждала південна частина Донбасу, тут місто Сталіно, це сучасне місто Донецьк. Ну і Західна Україна ще не входила до складу Радянської України до тридцять дев'ятого року, тому там голодомору, голодомору не було. Ось така карта голодомору. В Радянському Союзі, крім українців, звичайно, постраждала ще велика кількість населення. Я вам потім покажу карту. Давайте я вам зараз вімкну карту і покажу. І так, те, що ви бачите зараз на екрані, це е, робота американської дослідниці Наталії Науменко, яка з точки зору економічної історії аналізувала ситуацію в Радянському Союзі, і ви бачите синім кольором позначені регіони, де е, проживали українці найбільше, да, це, е, власне, Україна, Кубань, Далекий Схід і райони близькі до Казахстану. А на карті зверху ви бачите е, голод. Звичайно, що від голоду постраждало багато інших народів, крім українців, але кореляція тут також, певно, є. Українці були серед народів, які постраждали найбільше. А в абсолютній кількості людей найбільше, в відсотковій кількості найбільше постраждали жителі Казахстану. Ось ви бачите Казахстан, їх загинуло е, дуже багато. Але все-таки тут е, переважна частина загиблих – це люди, які жили в районах, де займалися землеробством. Переважно ось така картина смертності в період Голодомору. Повертаємося до нашого.
Завершуючи нашу розмову, потрібно сказати, звичайно, про наслідки Голодомору. Деякі дослідники називають е, найбільш далеко, е, далекосяжними наслідками наслідки психологічні, що у людей е, була певна боязнь голоду дуже довго, ну і зараз вона, зараз вона також є, що люди запасаються продуктами. Я б сказав, що в сучасній Україні люди пам'ятають не тільки тридцять другий, тридцять третій, а ще й дев'яності роки, коли теж було не дуже легко з продовольством. Через це вони запасаються, ось згадуючи, згадуючи цей період. Але все одно трагедія тридцять другого — тридцять третього років була набагато страшніша за усі інші подальші там соціальні катаклізми в українському суспільстві, оскільки це було великою мірою цілеспрямована акція, і вона призвела до порушення етнічного складу, українців стало менше, замість українців приїхали представники інших народів, які були і до цього, але їх відсоток став трішки більшим. Крім цього, звичайно, у людей зламався ось цей спротив, який був до цього, і колективізація все-таки пішла, тому що люди відчули, наскільки потужна радянська влада і наскільки з нею неможливо насправді боротися, тому тридцять другий — тридцять третій роки вони призвели до того, що люди е, здалися у своєму спротиві колективізації і вступили до колгоспів. Крім того, дослідники виділяють м, такі довгострокові впливи демографічні. Ну і це значить, що діти, які померли під час Голодомору, вони е, потім не змогли народити дітей, ну і в подальшому це впливало на демографічну, на демографічне певне падіння. Е, Це також е, певною мірою коректно розглядати. Е, Далі, що потрібно сказати, що багато людей пережило Голодомор, вони описали це в своїх художніх творах. Найбільш відомий твір – це твір Василя Барки «Жовтий князь». Я колись читав його. Ось він сам майже не помер від голоду в тридцять другому — тридцять третьому роках і доволі яскраво, але дуже трагічно описав це в своєму творі «Жовтий князь». Ну і що далі? Далі в шістдесяті-сімдесяті роки ця трагедія в Радянському Союзі замовчувалася, навіть замовчувався фактично сам факт голоду. В вісімдесяті роки під час перебудови почали визнавати, що був голод, але його не називали ще часто голодомором і не називали тим паче геноцидом. В дві тисячі шостому році під час президентства Віктора Ющенка Верховна Рада України прийняла закон про визнання Голодомору геноцидом. Ну і з тих пір значна частина країн, двадцять шість їх було, зараз більше. Я читав в новинах, що вчора Німеччина визнала Голодомор геноцидом українського народу, сприймають, сприймають це так. Як висновок, що потрібно сказати, що Погано, коли державу не можна зупинити. Погано, коли держава має настільки багато влади, що ніяке суспільство не може, не може проти нього нічого зробити. Тому е, люди мають слідкувати за політичними режимами, щоб до влади не прийшов хтось, хто зможе вчинити ось такі безпрецедентні і кошмарні злочини, яким був е, Голодомор. Дякую за увагу. Да, пам'ятати про таке потрібно через те, що ну, да, нам, нам, нам зараз важко казати, чому нам це потрібно пам'ятати, тому що ми живемо ось без світла, і більшість нашого класу сьогодні теж без світла, як я бачу по кількості учнів. А, ось, але все одно ми, на щастя, з їжею, і потрібно пам'ятати, що колись людям, людям було гірше, і пам'ятати, що до цього призвело, щоб ніколи більше такого не повторювалося. Дякую за увагу.